Я намагаюся постійно наголосити, що ми тут, бачите, з вами обговорюємо всі відносини, да, як і відносини з собою в тому числі. І хоч мене українські філологи поправляють, що я маю переназвати курс на курс про стосунки, тому що коли ми типу входимо в стосунки з людьми, а у відносини можемо входити, там, наприклад, відносини — це компанія до компанії, або людина до держави, або міжнародні відносини. Але я упорото називаю це курсом про відносини. Чому? Тому що у слові відносини є як відносність до чогось, так і відносно кого. Тобто, хто ви є, відносно того, хто ви є на зараз, такі стосунки ви будете мати, або такі відносини. І не беру слово стосунки в назву курсу, тому що це не все, що стосується там, тільки там, того, що, до чого ви стосуєтесь, те є в вашому полі. А мені потрібно саме, щоб ви розуміли, що будь-яка людина і ваша взаємодія з нею відбувається відносно того, хто ви є на зараз. Відповідно, якщо ви на зараз людина, яка вибудовує активно саму себе, і у вас весь фокус уваги спрямований на вибудовування себе, то може бути так, що до вас повернеться людина, яка має теж такий самий запит щодо себе, або людина, якій цікаво супроводжувати і бути поруч з людиною, яка вивчає себе. Відповідно, іншим ви будете в цей момент найцікаві чисто із нейронного поля. Якщо ви хочете комусь допомагати, когось рятувати, відносно до цього ви будете мати стосунки з кимось, хто відносно вашого запиту принесе себе в цей запит. Тому, для чого я це так все розжовую, все, що зараз складається або не складається, відповідає, відноситься, є відповідним до того, хто ви є на даному етапі. Який насправді намір у вас розгортається.